Слава Україні! Слава всім її синам та донькам! На попередній лекції ми розглянули питання про недоцільність окопу вогневої позиції у вигляді окопу для стрільби лежачи, стрільби в коліно, стрільби стоячи і особливо вже оці варіанти, коли оці вогневі позиції з цих окопів зв'язуються разом траншеями, тому що все, що знаходиться позаду солдата, в даному варіанті його вбиває. Призводить це до, якнайменше, це до втрати поранення в кінцівку, в нижню, і він не встигає навіть собі надати допомогу. Все, що знаходиться позаду солдата, його вбиває. Коротке резюме цього відео. Тому, що ж робити? Яким чином можна себе убезпечити? Все дуже просто. Ця картинка показує те же саме. Окоп для стрільби лежачи ліворуч, проекція збоку, проекція зверху. Коли солдат лежить і пробує стріляти, всі вибухи, все, що прилітає позаду нього, його вбиває. Наступний окоп для стрільби з коліна. Все, що позаді солдата прилітає, його вбиває. І третє, це окоп для стрільби стоячи, який призводить до таких же самих наслідків. Причому пам'ятаємо, що насипний ґрунт товщиною до 70 см з відстані 100 метрів 5,45 прошиває наскрізь, що і показано на даній картинці. Що може врятувати? Врятувати може тільки одне, це є так званий стакан. Стакан ліворуч. Він от круглої форми. Перший варіант — це коли він просто найпростіший варіант бруствером прикритий. Але пам'ятаємо, бруствер прострілюється. І варіант праворуч — це той же самий стакан, але вже бруствер викладений у вигляді за допомогою земляних мішків. Дивимося на стакан в розрізі, що це за звір і з чим його їдять. Перше, стакан починає працювати з глибини в коліно. Буде наступне відео, я вам прикріплю відео щодо лінії прицілювання, яке ми розглядали на попередній лекції, та, власне, самого стакану. Значить, в цьому стакані солдат розташовується вертикально, позаді нього все, що падає позаді нього, його не вбиває. І в такому випадку, як є, дивимося на центральну картинку.
Ось вона, я її трохи збільшу. Значить, солдат, який знаходиться в цьому стакані, його ноги, про що ми боролися в попередньому відео, його ноги абсолютно захищені і він прикритий зі спини. Все, що падає поза нього, його вже ззаді нього, поза нього, ліворуч, праворуч, його не вбиває і не травмує. І якщо взятися, глянути, скажімо, на об'єм робіт, який виконується при облаштуванні окопу для стрільби стоячи, це метр ширини, 2 метри довжини. Це приблизно площа ураження цієї вогневої споруди є 2 метри квадратних. В даному випадку площа ураження не більше, ніж 0,8 квадратних метра. Тобто солдат в 2,5 рази менше буде копати, в 2,5 рази швидше заховається. Причому оцей же сам же стакан, він починає працювати з глибини в коліно. Це коли солдат уже, якщо щось починає прилітати, просто присідає в цьому стакані і закривається рюкзаком. Тому пропонується от такий варіант. Типи стаканів йде на слідуючій картинці. Значить, картинка ліворуч — це є кадри з фільму «Они сражались за Родину». Вибачайте за мій москальський. Де повар копає собі окоп і зверніть, якого, навіть не окоп, а вогневу позицію. І він копає у вигляді стакана. Ось таким чином. І маємо другу картинку, яку я знайшов на тлі інтернету. Значить, той же самий стакан, але явно це ж десь років 150 назад, якась чи Австралія, чи що. І от люди, не знаю, хто вони там такі, от, намагаються ховатися в цих стаканах. Мало того, вони там живуть. Це так званий стакан з лисячою норою. Просто варіанти, це вже усе в світі відомо. Тепер попробую вам нагадати, і щоб ви запам'ятали як «Отче наш». Основною задачею підрозділу після прибуття в район зосередження є роззосередження. Основною проблемою одним і тим же самим. Люди скупчуються, тому їм прилітає.
Для того, щоб цього не було, треба якомога більше роззосереджувати. Не треба набудовувати ці стакани один біля одного. Це тільки призведе до біди. Значить, одиночна вогнева позиція типу стакан наведена в даному вигляді. От, вона починає, дивимося на ліву частину, вона починає працювати уже з коліна, з глибини з коліна. Найважливіші незахищені частини тіла, зверніть увагу, вони вже захищені, а зверху все-таки на солдаті є каска, бронежилет і так далі. Причому тут лінія прицілювання, як бачите, 30 см. Це мінімально, що може бути. На задньому плані там також є солдат. І в повний вигляд, I'm so sorry, і в повний вигляд, значить, доповідаю, стакан виглядає вот таким от чином. Тільки в ньому є одна єдина проблема. Це є насипний бруствер. Не рекомендую насипний, солдат тримає з собою мати хоча б 20 земленосних мішків. Їх буде абсолютно достатньо, щоб цей же самий ґрунт, який витягнув він зі стакана, з нього побудувати бруствер. А так, картинка адекватна і має право на життя. Причому 0,8 метра квадратних, пам'ятаємо, та? 0,8 метра квадратних замість 2 метра квадратних площа ураження цього солдата. Тому види одиночних окопів. Перший варіант. Одиночний окоп у вигляді квадрата. Об'єм вийнятого ґрунту 0,4 метра кубічних замість 2 метри кубічних, який буде для окопа, який стріляє стоячи. Він може бути такого плану. І, наприклад, може бути от такого плану, це круглий стакан. Причому об'єм витягнутого ґрунту 0,31 квадратних метрів. Його копати ще простіше. Діаметр кожен бере особисто під себе, скільки йому треба. Зверніть увагу, що перед солдатом лежить рюкзак. Це перша його броня, яка буде захищати його від рикошету і для того, щоб підняти лінію прицілювання. <clears throat> Ці види вогневих споруд, вогневих позицій є абсолютно як кажуть, абсолютно захищають солдата, але, як завжди, є одне але. Якщо солдат отримає поранення в цьому стакані, він не зможе собі сам надати допомогу, і медик теж не зможе до нього підійти, тому що для двох там місця замало. Це перший нюанс. І другий мінус цього стакану – це те, що він не зможе в ньому поспати. Це самий перший, як кажуть, етап до побудови вогневої позиції. В подальшому ми будемо розгортати цю позицію, вона повинна розростатися. Задача солдата 40 хвилин від моменту, як ви прийшли в район зосередження до того, щоб він був готовий до ведення бою, у нас всього-навсього є 40 хвилин. Тому якщо ми будемо копати якісь величезні окопи для стрільби стоячи, йому прийде кагаплик. Що пропонується для того, щоб ці недоліків було менше? Це стакан у вигляді прямокутника. В такому разі вже є місце для того, щоб заскочив сюди медик, надав йому допомогу, і солдат може лягти, поспати, покуняти. Так, це і буде об'єм вийнятого ґрунта куб. От 0,73 метра кубічних. Але знову ж кожен солдат робить його під себе. От, і тут він може вже лягти, протягнути ноги, посидіти. Чим більше ми робимо окоп, тим більше ми збільшуємо площу ураження, тим швидше в нього прилетить. Сподіваюся, я пояснив. Ідемо далі. Значить, окоп, вогнева позиція з квадратна, з насипного брустверу буде виглядати таким чином. Як бачите, зліва, справа солдат, ззаді солдат захищений бруствером, хоча б якимось. Спереді в нього, там де рюкзак, в нього амбразура, звідки він веде вогонь. Перший варіант. Другий варіант, оцей же самий варіант, тільки круглий, теж з бруствером буде виглядати отаким чином. Зліва, справа і саме головне, спина солдата захищена. Спереді є бруствер для ведення вогню. Ну і третій варіант, найбільш продвинутіший, це прямокутний стакан, який дозволяє солдату ефективно вести вогонь, та ще він може поспати, та ще він може відпочити.
І може медик йому надати допомогу. Якщо перекрити зайву частину, у мене відео є, дивіться попереднє відео. Відео називається «Одиночний стакан». Вогнева позиція у вигляді стакана. Там є отакий варіант, готовий, зроблений в реалі. Він може тут перекрити і зробити таку собі ничку, від якої вже дощ йому не буде падати і так далі. В розмірі цей стакан получається от таким. Тільки єдиний його нюанс і проблем – це те, що він захований за насипним ґрунтом. Відразу дуже сильно рекомендую закладати бруствер мішками. Тоді ця позиція вже перетворюється на нормальну вогневу позицію, з якої не так просто солдата ковернути. Для того, щоб убезпечити і солдату стало більш комфортніше нести службу чи вести бойові дії, рекомендується маскувати цю позицію. Три варіанти. Перший варіант, другий і третій. Саме найрозповсюдженіше те, що солдат має з собою, це пончо, яким він може накритися. Коли він поставить, от накриється таким чином приблизно, плюс-мінус, значить, перше, що він буде замаскований. Друге, що йому це дає плюс, в нього не буде попадати вода, сніг, дощ, град, вітер. Вже можна буде сховатися в цьому окопі. І саме головне, ми забезпечимо роззосередження особового складу. Є ще один із плюсів отакого накриття за допомогою пончо. Це те, що можна от таким чином його беремо, розкладаємо, як на даному малюнку. Розкладаємо, робимо собі перекриття. Тут хто що гаразд. Але виглядати воно буде вже позиція от такого типу. Оце жива справжня позиція, яка викопана в вигляді стакана і зверху над ним розтягнутий пончо. Він, звертаю увагу, перше, захист від опадів атмосферних, раз. Друге, там не збирається вода. Третє, це маскування. Четверте, це От отака от допомога. Це захист від скиду. Чим щільніше ви зробите батут, тим краще буде захищений солдат. Сам себе він змушений захищувати. Командир не прийде йому це робити. Від скиду. Якщо він зробить вогневу споруду, свою вогневу позицію відкритого типу, так туди може прилетіти. Ті ж самі воги вже не зірвуться. Той же самий скид з дрона теж не пройде. Окрім того, щоб убезпечити себе, для того, щоб убезпечити себе від всяких прильотів, окрім накриття за допомогою брезента, клійонки, пончо і так далі, дуже гарно працює нора. Лисяча нора. На даному варіанті вона розташована праворуч. Праворуч нора, яка копається. Зазвичай нора копається ліворуч, праворуч або в бік противника. Копати її в тил – така собі історія, але кожен гаразд її копати, як йому пасує. Значить, і того окоп квадратний, окоп прямокутний і окоп круглий. Копається в такому вигляді, і в загальному він отримує ось такий переріз. Тобто, перше, солдат стоїть повний зріст. Його бруствер викладений мішками. Це закінчена вже позиція. Зверху він натягнув те, що має. На нього вже дощ не падає, не капає. Праворуч лисяча нора. Лисяча нора повинна бути, власне, бажано, щоб вона не була на рівні з землею. Вона повинна бути вище. По-перше, це легше в неї туди так залазити. По-друге, всяке болото, нічого туди за собою не тянеться. Дивіться попереднє моє відео, там є відео, яке називається «Одиночна вогнева позиція з лисячою норою та земляною пічкою». До земляної печі ми перейдемо, вона ліворуч, але поки що я наголошую, звертаю вашу увагу, дивимося праворуч. Солдат, який знаходиться в лисячій норі, зазвичай він ховається таким чином головою в нору, а коліна обов'язково треба підгинати. У випадку, коли артилерійський обстріл, то якщо ноги будуть рівно, то оця от частина ґрунту, оця, вона обвалиться, прижме йому ноги. А якщо в нього коліна будуть отак от догори, то є більша ймовірність, що те, що обвалиться, воно йому ноги не придавить, а навіть те, що придавить, він зможе легко їх витягнути і виштовхати ґрунт в стакан.
Це раз. І другий, один із ноу-хау тут. Значить, ми маємо тут земляну піч. Земляна піч. Про її конструкцію я буду говорити подальше. От, єдиний спільне, що у нас є по конфігурації, що земляної печі ліворуч, і що укриття типу лисяча нора, укриття і піч вони роблять арочно подібного типу. Якщо ви зробите квадратне, прямокутне чи ще якесь, воно обов'язково завалиться. Тільки арочно подібна конструкція тримає навантаження і не буде самозасипатися. Дуже сильно звертаю на це увагу. Міні-метро получається з даної речі. Секунду, технічні неполадки. Зараз, вибачайте, телефон не хоче слухатися. Мушу зробити таким чином. Тому в загальному це виглядає так, але ми ще до цього всього перейдемо. Тому, увага! Якщо не хочеш, щоб тобі відірвало кінцівки, реально копай нору. Нора починається ще раз той же самий малюнок. Значить, СТАКАН спочатку робиться, потім викладається бруствер з мішків, потім ми маскуємося, накриваємося, потім ми копаємо лисячу нору, обов'язково копаємо її ліворуч, праворуч, паралельно фронту, або в бік фронту. В бік тилу копати трошки така собі історія, на мій погляд. Наголошу ще раз, вона повинна бути арочно подібного типу. Ось вона, звертаю її увагу. І якщо ми вже говоримо про земляну піч, вона повинна бути от таким чином. Все дуже легко копається. На відео про одиночний окоп я там все чудово показав, навіть показав, як вона там горить. Погортайте відео, побачите. Єдиний нюанс, що чим вище комен, чим більша відстань між коменом і топкою, тим краща тяга. Це вже перевірено. А що ж робити? Задають питання, коли оцеї глибини недостатньо для того, щоб викопати лисячу нору.
В такому випадку нам приходить на допомогу, як в даному малюнку, це бойова сходинка. Ось вона, бойова сходинка, з якої солдат веде вогонь. У випадку екстреної ситуації, коли йому треба втікти, він скакає просто сюди вниз або спускається на тій вже глибині, і вона може бути та хоч 3 метри. Це абсолютно різниці немає. Але там уже тоді солдат може собі обладнати лисячу нору. Лисяча нора, чим глибше, тим краще. Ну, але нам треба не забувати теж про лінію прицілювання. Якщо немає можливості зробити таку нору відразу на такій позицію так глибоко, то обов'язково у нас буде стакан з бойовою сходинкою. Лисячі нори, знову ж повертаємося до їх конфігурації. Фото ліворуч. Солдат робить собі лисячу нору, ну нора така, я вам скажу, дебела, але краще така, чим ніяка. Вона має форму, зверніть увагу, не прямокутна, ні квадратна, ніяка, арочно-подібного типу. І так, таким же ж самим чином є варіанти, коли лисячі нори робимо з мішків. Раніше були такі фортифікаційні мішки в Радянському Союзі, де можна було таке будувати. Але зверніть увагу на цю підкову, її можна замінити просто мішками. Знову ж, лисячу нору з мішків в тому ж самому відео я показую. Погляньте, хороше відео, по-моєму, все видно. Якщо у вас от таких от мішків нема, то вам дуже гарно підійдуть любі штани. Це є, читайте, одна штанка, друга. Лишається тільки зав'язати внизу, перев'язати якимось шнурком і сюди засипати ґрунт. Ось вам реальна позиція. Реальна позиція в Серебрянському лісі, яку викопав солдат. Ні, це трохи я дурю. Це ми копали не в 3072. 3072 ми копали, солдат копав. Оце у нас є Г, це є прямокутний стакан зі сходинками і лисяча нора ліворуч від нього. Для того, щоб ця нора не засипалася, є чудове рішення. От така одномісна, тунельна палатка. Її вага 1,3 кг. Вона повторює форму лисячої нори. Ось її розміри. І вона чудово заходить сюди. Тепер, якщо таку палатку має солдат, то він зможе завжди її туди запхати. І, нирнувши в цю палатку, він завжди буде сухий, чистий і створить собі максимальний комфорт. Одномісна тунельна палатка допоможе при обладнанні лисячої нори. Це один із варіантів, просто мушу показати. А також, окрім лисячої нори, є так звані плацкарт. Плацкарти – це ті ж самі ніші, які роблять зазвичай в траншеях. Роблять оці ніші, де солдат уже може так якби більш комфортно відпочивати. Я поприводив приклади. Ліворуч, це він просто в траншеї, це один відпочиває, другий його охороняє. Зверніть увагу, що бруствер уже зроблений з мішків. Значить, книжка нам говорить, що це підбрустерені укриття або ніші. Ось вони. Солдати їх називають плацкартами. Це як в поїзді виглядає те же саме. Знайшов я отакі ще фотографії. Лежачий плацкарт. Це і сидячий плацкарт. Такі варіанти також мають право на життя. В даному випадку, ось я знайшов теж ще в інтернеті, в інтернетному просторі. Отак от британці колись пробували воювати в Першу світову війну. Зверніть увагу, перше, бруствер викладений з мішків. Не насипний, а власне з мішків. Раз. І сам плацкарт. А тепер я вам покажу, власне, які плацкарти люди копали самі собі. От вам плацкарт, ось вам арочно-подібного типу накриття чи стеля цього. І сидячий плацкарт. Єдине, що тут зроблено неправильно, це сама ніша набагато нижча. Треба буде робити якийсь поріжок, щоб вода туди не затікала. Але зато з антиосколочною, антиуламковим захистом. Земляні печі. Розглянемо. Вони бувають різних типів. Чим добра земляна піч? Тим, що її не треба з собою тягати. Кожен солдат може її спорядити сам. Я дуже сильно рекомендую ось такий тип земляної печі.
яка дає можливість солдату зігрітися, тому що ми зараз йдемо не до тепла, йдемо до холоду, якось грітися треба. Війна, на жаль, завтра не закінчиться. Земляна піч. На основі цієї земляної печі можна робити ось такі варіанти. Це теплий лежак. Зверніть увагу, топка йде знизу, дим проходить попід лежаком і виходить ліворуч ось з димаря. Це є теплий лежак. Коли солдат вимок, він дуже легко за 2 години на це лягаєш і сухий, навіть роздіватися не треба. Таким же чином і робиться це теплий лежак, а робиться теплий стульчик. Де топка знаходиться між ногами, дим проходить позаду солдата і виходить там, де спинка. Будь ласка, можна користуватися, вже можна зимою не замерзнути. Тому використання, підводжу підсумок, використання земленосних мішків для облаштування позицій крайні необхідні. Це дуже хороший матеріал, це саме чудово. Вам не треба тягнути дерево, ліс, різати його, потім його нести, потім його влаштовувати. Те, що викопали, то в мішок і сформували бруствер. Сподіваюся, ви мене почули. Слава Україні! Слава всім її синам та донькам! Шлях би трафив тих наглих москалів. І, панове, разом до перемоги. Дякую.